If I should stay, I will think of you every step of your way. And I'll go, but I know. Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал, до мене в гості. Сьогодні таке святкове тематичне відео. А, багато хто не розуміє цього свята і каже, що його притягнули в нашу культуру і воно для нас не рідне. Мені воно подобається, тому що це додатковий день, щоб сказати або почути в свою адресу слова кохання, тому це завжди приємно. І для мене особисто це така точка відліку, тому що ще два тижні і весна. От з цього дня починається мій особистий відлік до весни два тижні. Я для вас підготувала добірку ароматів, але не стільки по звучанням я їх добирала, взагалі не по звучанню. Тому тут не буде аромату спокуси, аромату на побачення і тому подібно. Ні. Тут будуть флакони і аромати, верніше аромати, флакони яких або у формі серця, або якийсь дизайн у флаконі є такий, що натякає на сердечко. Я пішла, да, банально, ось так, від, від, від простого, від вигляду флаконів. Мій канал, мої правила, що хочу, то і роблю. Тому, е, якщо вам цікаво таке, залишайтеся зі мною. Звичайно, таких ароматів безліч, і мені треба було зупинитися на якийсь момент, тому що це відео могло б затягнутися на півтори години, а я так, я так не вмію, не можу. А, тому ароматів буде скільки? дванадцять. дванадцять ароматів буде. Тож, поїхали. І почну я, напевно, що з найгарнішого флакону а, в цій добірці і в одним з одного з найкращого флакону в моїй колекції. Це Aura від Mugler.
Тут могла бути люба аура, будь-яка, або парфумована вода, або туалетна, або ще один варіант такий з таким перламутровим флаконом гарні. Всі вони дуже гарні, звучання в них відрізняється трошки. Моя аура в туалетній воді, вона більш носибельна, як мені здається, тому що я пробувала носити флагман, парфумовану воду, ту саму з тією неіснуючою в природі нотою тигрової лиани, <laughs> дуже видуманою фантазією парфумера. Вона гарна, але е, мені важкувато з нею. Е, з туалетної водички забрали ту саму тигрову лиану і трошки розбавили полуницею і ревенем наче. Тому це більш така м, свіжа, в ній менше болота, хоча ауру можна тут впізнати ту саму. Вже в мільйонний раз скажу, що цей аромат просто чудовий в теплу вологу погоду, там, в літній дощ або в такий теплий, ще теплий вересневий туманний ранок. Воно просто ідеально розкривається. І в травневі грози я його теж ношу. Коротше, це, це мій дружочок в дощ, в теплий дощ. Цей аромат не, не підходить, мені здається, <laughs> до тематики Дня усіх закоханих, тому що він більш, ну, як на мене, він більш пасує до іншого свята, до Хеллоуіна, і я про нього розповідала саме в такому тематичному відео, посилання залишу внизу, якщо не дивилися, подивіться обов'язково. Але флакон у формі серця, тому він тут мав бути обов'язково. Далі аромат, з яким би я точно не познайомилася, якби не обмін, тому що він до мене потрапив саме так, в такий спосіб. Це принцеса від Vera Wang. Я про нього теж вже неодноразово розказувала, і я його посилала на сліпі затести до Ірини Талами.
Тому подивіться, <laughs> він їй сподобався начебто, і мені він теж дуже сподобався, тому що він е, має цікаве звучання, не дивлячись на такий, наче інфантильний дівчачий флакон, в нього дуже таке не дівчаче, як на мій погляд, гарне жіноче звучання, тому що тут є і нотка шоколаду, якщо я не помиляюся, наче гуава, я не пам'ятаю піраміду, але він наче і квітковий, і фруктовий, і, і гурманський, але по мінімуму все, і якось все настільки гарно зібрано в цей флакон. Я е, ділилася з ним е, пару раз, але дуже його, бачите, непогано <laughs> ношу, тому що він дійсно дуже гарний. Е, і що мені теж дуже подобається в ньому, це його характеристики, бо він шлейфовий, бо він стійкий, бо він такий гарне, гарну проекцію має і дійсно комплементарний і дійсно гарний. Нічого більше не можу сказати про нього, просто, просто моя любімка. Далі гарних флаконів в кадрі не буде, тому що ну, немає в мене стільки флаконів <laughs> і не може бути. Але я е, замовляла від Левантики, щоб познайомитися з цими ароматами. І картинки, як завжди, я буду вставляти. Назви теж напишу в цей раз обов'язково, обіцяю, бо мене за це дуже сварять дівчата. Ну, вибачайте, блін, ну іноді забуваю. А, аромат, блін, на руку собі пшикнула, ну ладно. Від Celebrity Ariana Grande Thank You Next. Е, чесно скажу, спочатку сподобався він мені, але в нього доволі дивне звучання, тому що тут поєднується непоєднувальне. Тут е, солоні і солодкі ноти замішані в один котел. Якась розсольність. От ніби в розсол бахнули ложку карамелі. <laughs> Якось так дуже дивно. Можливо, це і за кокосу. Він є в піраміді, можливо, він дає такий нюанс. А ще тут малина, груша і, і оце макарун, тістечко, це печиво таке.
Але ось це, цей кокос, він дуже розсолить. Тому е, я не дуже люблю такі розсольні аромати. Я через це не люблю і не можу носити Versace, цей е, кристалик, оцей чорний, чорний кристал, цей Crystal Noir, бо він мені розсолить. І все мені теж розсолить, тому, ну, не знаю, але він цікавий. Все, все ж таки, ця розсольність мене не настільки відштовхує, як в Versace. Але якщо ви любите такі розсольні трошки аромати, таку, <laughs> таку, таку солоність, таку кокосову солоність, то, можливо, вам він сподобається, спробуйте. Тим паче, що він, ну, доступний, скажімо так. Я не скажу, що він бюджетний, ні, але він доступний. І флакончик такий няшний, милий, дівчачий. Ну, коротше, доволі цікавий. Далі моя просто бажанка. Я дуже хочу цей флакон в свою колекцію. В мене навіть від Леванту нема, тому що я його закінчила дуже швидко. І це Sending Love від Zarkoperfume. Це мій фаворит, скажімо так, в цій, в цьому бренді взагалі. І цей аромат був присвячений Дню Святого Валентину. Він був випущений рівно рік тому. А, якщо ви знаєте, це той флакон, де сердечко на флаконі. Пахне він дуже смачно, дуже гурмансько, прям, прям їстівний такий аромат. Він дійсно пахне лимонним тартом, він якимось десертом, дуже смачно. Я його дуже хочу собі в колекцію. Я зносила від Леванти, прям, я от розповідаю, мені прям, прям, <laughs> прям смачно в роті від нього. Не знаю, це моя просто бажанка. Люблю цей аромат. Далі дуже схожий на попередній, ну, як на мене, вони схожі настроєм. А це Devotion, Devotion від Dolce Gabbana. Вони м, чимось схожі, але це не не одне і те саме, звичайно. В Devotion мені більше не лимон чомусь, а апельсинова цедра. От якось так. Хоча він теж гурманський, теж, я не пам'ятаю, тут є ваніль чи нема, але, але ваніль я відчуваю.
Теж смачно, теж по-гурманськи. Я не можу нічого сказати про його характеристики якісь, тому що я його не носила. Я от просто його тестила на шкірі і от зараз на серветці. Ще раз кажу, вони схожі, але не те саме, але мені подобається і той, і інший. Його сварять за те, що він нестійкий, наче його перестають відчувати одразу дівчата. Ну, не знаю, нічого не можу сказати. Це флакон мені подобається, на ньому таке сердечко у стилі Дольче Габбана, це, тому він потрапляє в цю добірку. Цікавий гурманський такий цитрусово-ванільний аромат. Далі ще один аромат від Celebrity, це Katy Perry's Mad Love. Якщо ви знаєте, це співачка. Стартує він дуже фруктовим таким сорбетом, я б сказала. Таким, ну ви розумієте, да, морозивом, фруктовим, солодко і соковито дуже. Але потім, от, от спочатку дуже смачно, мені прям, прям подобається. Але потім кокос, <laughs> знову ж таки кокос і сандал роблять свою ту брудну солону справу. Не дуже цікавий, він банальний, от я кажу, як є, він дійсно банальний. Флакон міленький, але це все. Ну, тобто, якщо вам все одно чим пахнути, аби смачно, солодко, свіжо, солоно, то це воно. Не знаю теж нічого про характеристики, не буду казати, він стійкий чи не стійкий, не знаю. Але такий типовий аромат від Celebrity. Ну, якщо їх порівнювати от з Ariana Grande, Thank U Next, і ось цей, то, як на мене, то від Аріаночки а, якось цікавіше ароматик. Як на мене, не знаю. Далі в нас а, Red Kiss Loverdose від Diesel. Я була знайома, мені Наталочка, наче Фінц, присилала для знайомства в фіолетове сердечко дизель, а це червоне. Фіолетове мені було схоже дуже на Black Opium від Yves Saint Laurent, прямо один в один для мене, не знаю. А червоне воно інше. Він цікавий, такий фруктово-шоколадний люкс, прям люкс. Це фланкер, тому що фіолетове це флагман, це фланкер. Флакончик дуже привабливий, як на мене, він дійсно <laughs> такий прикольний, грань, такі грані в нього, граньоне сердечко таке. Цей по настрою трішки е, щось нагадує оцей від Oriflame Love Potion, оцей, трошки. Є тут така і шоколадна нотка, наче, і, і щось солоденьке. І якась алкогольна нотка, мені здається, не знаю. Я, я, не, я, я не пам'ятаю, піраміди не дивилася особливо. Ну, теж нічого особливого, але непогано. Непогано, флакончик дуже гарний в тему. Далі я нарила таке, не знаю, можливо, це вже взагалі знятий аромат, але на кремчику я його знайшла, і саме от я на нього звернула увагу саме із-за флакону, тому що, ну, ви зрозумієте зараз чому, <laughs> бо він дійсно відповідає цій темі. І це Oriflame Tenderly. Як перекладається? Ніжна ніжність, щось таке. Боже, це дуже приємний, квітковий, весняний. Він такий, от він дійсно відповідає цій назві. Ти наче лежиш на зеленому лузі, який квітне, або в полі, де багато цих квітів. Тут заявлена нота м, конюшини, ну, клеверу. І ромашка, і мак, і геліотроп, і магнолія. І це все настільки прозоро, акварельно. Це дуже гарно. Весна у флаконі, реально.
Не знаю, дійсно, може він вже знятий, його не знайти, а я тут його так нахвалюю вам, але дівчата, хто з ним знайомий, я не пам'ятаю, якого він року, але хто з ним знайомий, поділіться <laughs> своїми враженнями в коментарях теж. Бо це дійсно прекрасний, прекрасний весняний свіжий аромат. І він не звучить дешево, я вам скажу. Ні, він звучить дуже по-люксовому. Я на сліпих затестах би, ну, точно сказала, що це люкс. А якщо і враховувати, яка зараз ніша буває, то і, то і ніша. Ах, дуже гарно, дуже гарно, весняний, гарний аромат. Далі, напевно, аромат, з яким а, знайомі всі, тому що це, ну, настільки був розкручений і розпіарений, і він був доволі доступний, тому я думаю, що у багатьох він був. Це Funny Moschino. Боже, який же він позитивний, яскравий, веселий, він дійсно теж відповідає своїй назві. Цитрусовий і трохи мильно-порошковий. В мене е, такий доволі великий відливант, але я його м, на собі носити не дуже люблю, е, бо я ношу е, інший аромат від Moschino, Love Love. Той мені подобається на мені більше. А ось цим, якщо чесно, я просто бризкаю у шафу, на білизну, ну, я ним орошую <laughs> своє, свій, свій простір. Бо це заряджає, дійсно заряджає енергію. Він може бути оцим вранішнім вашим продовженням свіжості душу, коли вам треба оця бадьорість така зранку, на драйві бути якийсь час, от цей аромат, я думаю, що підійде під цей настрій, і щоб справитися з цією задачею саме, коли вам треба кавусю попити, зібратися якось, налаштуватися на робочий такий настрій, але не запарюватися, бути в хорошому настрої, в приємному, веселому, бадьорому. Прикольний, реально прикольний. Флакончик теж ви бачите, чому він тут, тому що, да, тому що <laughs> там є серденько, тому він потрапляє до цієї добірки. Так, ну і ми вже на фінішній прямій, можна сказати. Коли так багато ароматів, то це трошки важкувато для носика. Party Love Escada.
Я чекала на вишню, бо в піраміді перша нота – це заявлена вишня, і я її чекала. І я начиталася цих коментарів, що дівчата відчувають вишню. Я вишню не відчула. Я отримала тістечко. От реально тістечко з десертною, оцією, знаєте, коктейльною вишенькою, яка вишнею не пахне, вона просто така приторно солодка, ось цією вишенькою зверху. Це просто знахідка для е, любителя гурманіки. Він е, в дусі навіть не люксу, а от зараз скоріше оцих от арабів, які зараз дуже популярні оці еклери, теріяки, оці яри, ну ви зрозуміли, да? Оці латафівські оці десерти, от це в цьому дусі, дуже схоже. Тому, я не знаю, він коштує, напевно, що дорожче, ніж Латафа, тому я не бачу сенсу, щоб його купляти, але, але якщо у вас привабить ось це серце, і ви захочете мати <laughs> його в своїй колекції, то welcome, як кажуть, бо, бо це смачно, це по-гурманськи, це дійсно тістечком пахне. І в цьому вас захотять з'їсти. Ось так. Далі Moschino. Glamour Toujours чи Toujours Glamour, я вже не знаю, як правильно. Він начебто знятий, тому, знову ж таки, не буду дуже його нахвалювати, <laughs> бо я не знаю. Ну і на кремчику його я знайшла. Е, ці парфуми цікаво поєднують в собі свіжі і пудрові ноти. От я не знаю, як це можливо, але тут це працює. Оце зелена, свіжа пудра. І нарізаний такими тонесенькими слайсами мигдаль, зелений мигдаль. Тому тут є така м- легка гірчинка, але ну, вона не заважає зовсім. Він про початок весни, він такий, такий в нього настрій. Він наче і м, строгий, але, але і такий з натяком на флірт. Я не знаю, як це пояснити. От реально, він наче і свіжий, і пудровий, і серйозний, і несерйозний одночасно. І як це? Цікавий, мені сподобався.
Дійсно, дійсно цікавий, не знаю, якщо моє описання вас зацікавило, <laughs> то познайомтесь обов'язково. Купіть хоча б відливантик, бо це дійсно цікаво, якщо вам подобаються такі напрямки свіжо-зелені, але з геліотропчиком аромати. Ну і наостанок в мене бюджетний варіант Passion Frank Oliver. І це один в один схожий на аромат, який в мене є флакон, є в колекції Life, Lux, Lux Life, Lux Life від J-Lo. Це один в один. Але мені здається, що J-Lo коштує дорожче, ніж Frank Oliver. Це от прям фруктово-компотна поливашка. Він, він, блін, ну він прям один в один схожий мені ось на аромат, який в мене є. Такий же соковитий, такий же тропічний і трохи такий шампуневий він. Прекрасний теж варіант. Поливашка така смачна фруктова поливашка. Не за всі гроші цього світу, навіть, я б сказала, за копійки, можна сказати. Так що пробуйте теж. Я сподіваюся, це відео було вам цікаве і корисне, і трошки додало вам такого романтичного вайбу в ваші будні. А по традиції, я сподіваюся, це стане традицією приємною. А хто вгадає, який флакон зображений на цій світляшці, я покажу трошки ближче, фото ставлю. А, до того, хто вгадає, напише в коментарях, до того поїдуть аромати з цього відео. Ось такий сюрприз вам і такий невеликий приємний подаруночок, я сподіваюся. Тож, пишіть обов'язково, згадуйте, що це за флакон. Даю підсказку, це, ну, такий старичок, можна сказати, десь восьмого або дев'ятого року, тому е- згадуйте. Я вам бажаю приємно провести цей день, вечір. Кохайте і будьте коханими. Всіх цілую, всім па-па, до зустрічі!